Вітання аграріям з поля! Закінчується жнива сої і, знаєте, мені хочеться підвести в такий підсумок а, тих проблем, які ми зустрічали саме в цьому році на сої. Тому що, якщо аналізувати минулі роки, ну, була якась одна проблема. Наприклад, кожного року у нас а, така виникала проблема, як е, промивання ґрунтових гербіцидів на сої, чи там раз там на десять років десь у нас кліщ появлявся, чи, ну, можливо, там добре не спрацювали гербіциди, але там можна було підчистити, допрацювати і, і за другим заходом все забрати. Тобто завжди якась така, знаєте, одненька причина, яка нам приводила до зниження урожайності, об'єктивна, тому що є, знаєте, ще інші причини, є людський фактор, ми самі собі деколи дуже добре допомагаємо. Так от, в цьому році було дуже багато таких причин, підстав, ситуацій в полі, які нам впливали на зниження урожайності. Ну, перше, звичайно, це, знаєте, якщо почати отак спочатку, це е, значна посуха, і коли ми висівали сою, особливо хто добре готував ґрунт до посіву, і ще така структура ґрунту, коли був просто порох, ми намагалися десь заглибити, знайти ту вологу, але тої вологи там і не було. І це призводило до чого? Призводило до того, що а, були набагато пізніше сходи, і а, оце поживні речовини насінинки, вони витрачалися на те, щоб соя а, тільки вилізла. І, звичайно, це ослаблювало. Це оцей старт початковий на багатьох посівах. Я бачила, що він такий був трохи затримкою, тому що... тому що не вистачило оцієї сили. І ви знаєте, я вже на цю тему записувала відео, і хочу сказати, що я, якщо ви знаєте, роз, роз, розкопали ґрунт і бачите, що все-таки там на чотири сантиметри десь є волога, ну посійте трішки глибше. Але якщо там нема вологи, або якщо прогнозуються дощі, то не варто заглиблювати, не варто оце собі пам'ятаємо. Якби, ну, знаєте, звичайно, хотілося вчитися на чужих помилках, але вчимося, вчимося на своїх, це найболючіше, але це найкраще працює. Я тому й вирішила сьогодні записати це відео, просто з вами поспілкуватися, поговорити, щоб я розказала, що я бачила, з якими я проблемами зустрічалася, а ви обов'язково внизу під відео додайте свої коментарі, поділіться, а які у вас були проблеми, щоб, знаєте, хто зайшов подивитися це відео, зрозум... мав, знаєте, таку загальну картинку, що його може чекати. Ну, не настрашився, бо це я не для того, щоб когось настрашити, і щоб бо були в мене такі клієнти в цьому році, які планували сіяти сою, а потім сказали, що ні, це дуже, це дуже важко, це дуже складно, ми сіяти не будемо. Ну, але це ж не про нас, це ж не про нас. <laughs> Ось, тому Значить, це одна причина. Я в цілому я вивела десять. Я сподіваюся, що я зараз про них всі десять згадаю, а ви обов'язково, якщо я щось не згадала, а у вас була така е, причина, внизу напишіть. Наступна проблема, яка в нас виникала, це друга проблема, яка в нас виникала а, в полях, це не допрацьовували ґрунтові гербіциди через нестачу вологи. Е, хто не давав прилипача, звичайно ж, гербіциди не допрацьовували. Звичайно, тут залежить від діючих речовин, але не допрацьовували. І далі у нас виникали наступні е, проблеми. Тобто ми не, не контролювали лободу. Лобода переростала, про це я теж знімала відео. Знаєте, напевно, на кожну цю проблемку у мене є окреме відео, ми тут будемо по ходу давати силочки, щоб ви могли переглянути. А я, щоб не не зупинялася більш детально, а просто так в комплексі проговорила ем, про те, що, що, що намагаюся до вас донести, про ті всі проблеми, з якими ми зустрічалися. А так от, з лободою, знаєте, які були проблеми. Не, за, не, не, не могли справитися багато господарств. Е, і оці всі забур'янені посіви, ви мені скидали багато фотографій. Я, до речі, в цьому відео теж використаю, з вашого дозволу, <laughs> використаю ті фотографії, які ви мені е, скидаєте, щоб ми це все бачили. Е, наступний момент, що стосується бур'янів, це хвощ. Не всі справилися з хвощем, не всюди працював кломазон з різних причин. І а, те, що відповідної норми не всі давали. І ще одна причина, ви знаєте, ми дуже чітко відслідкували в цьому році привикання, все-таки звикання до хвоща, до кломазону. Тобто, якщо на цьому полі було перший рік посіяний, посіяна соя і ми внесли кломазон, то там, де третій рік посіяна соя і внесли кломазон, то е, там м, практично хвоща не забрало. І тут не винен агроном, тут якби ніхто не винен, просто хвощ – це така рослинка, яка бореться за своє життя, <laughs> за своє існування, і, і вона виживає в таких умовах. Тому, е, тому оце, що я, знаєте, говорю, що ми можемо три роки спокійно сіяти сою після сої, так, звичайно, можемо, але от такі речі ми маємо а, враховувати і вибирати для цього вже такі поля, наприклад, які не засмічені хвощем чи якимось іншим таким злісним бур'яном, а, який може забирати нашу врожайність. Далі. Звичайно, оцей тепловий стрес на фоні нестачі вологи, який в нас був, теж значно нам знизив і вплинув на урожайність. Були поля, я, знаєте, які отак просто, отак цілий записник просто влазив в ці дири. І були поля, де соя настільки була під цим стресом, що от вона там виросла там на двадцять сантиметрів, сформувала декілька бобів, і далі вона а, не росла. Е, тому це, ну, якби ми такого аж дуже впливу на, на, на це не, не, не маємо. Звичайно, маємо, і тут буде відео, що з цим робити, але м, от така ситуація була і, і достатньо складна а, в цьому році. Е, далі у нас пішов кліщ.
І дуже, знаєте, були деякі господарства, які плутали кліщ з теж з нестачею вологи. І от соя в'яне, соя сохне, тому що а, нестача вологи. А насправді це був кліщ і було масове ураження кліщем, коли він повністю висмоктував сік з листочків і рослинка в'яла. Що далі відбувалося? Оцей тепловий стрес, оце ураження кліщем, особливо на ранніх посівах сої, це призвело до того, що вона дозріла достатньо швидко. Уже в кінці серпня ем, ранньостиглі сорти почали збирати деякі господарства, і що відмітили, що ті посіви, які не, не дозріли, а, знаєте, просто висохли, звичайно, що там низький вміст білку, там був вміст білку, ну, в районі на суху масу, в районі двадцять дев'ять відсотків. Ну, це дуже мало. Тому от, та, от, от така, знаєте, якби залежність одного фактора від другого. Далі, з середини вересня, практично до середини жовтня, лили дощі, які не давали дозрівати сої, не давали збирати сою, не давали застосувати десикацію. І а, ширилися хвороби. Тобто, крім того, що ми затрималися із збиранням, е, другий момент, що масово йшли хвороби, і особливо, знаєте, на тих посівах, де була зроблена десикація, значно менше, але теж, я думала, що все-таки десикація вона втримає, тому що до того часу, якби посіви були а, достатньо здорові, але е, ні. І десь не десь ми знаходимо біб, у якому є уражені насінинки хворобами. Зараз, наприклад, ну, в багатьох господарствах, в яких йде збір врожаю, ну, до п'яти відсотків ураженого насіння. В кожного якби своя кількість, вона залежить від багатьох моментів, але це є. При тому, знаєте, що були роки, коли в нас взагалі на момент збору врожаю не було хвороб, які би нам перейшли аж на самі насінинки, на самі зернівки. Тому ось така ситуація. І знову ж таки це все мало вплив на те, що в сої низький вміст протеїну. І в цьому році все, що вище тридцяти п'яти відсотків, це вже добре. І це вже супер. Знаєте, раніше було сорок плюс, в цьому році тридцять п'ять плюс. Ось так коротенько я підбила сьогодні підсумки нашого року виробничого вирощування сої і про ті проблеми, якими ми зустрічалися протягом року. Тому що я вважаю, що якщо знаєш про ці проблеми, то на наступний рік ти до них вже готовий. Ось такий коротенький підсумок виробничого року вирощування сої в сезоні дві тисячі двадцять другого року. Сподіваюся, що у дві тисячі двадцять третьому році таких проблем у нас не буде. Ми всі будемо спокійно собі вирощувати під мирним небом, і у полі в нас все буде прекрасно. Але я знаю, що хто знає, той готовий до всього. Тому сьогодні отака підбірочка ситуацій. Якщо у хтось, у когось є проблема, з якою він зустрічався, яку я не озвучила, будь ласка, напишіть, щоб ми могли і про це почути, і дізнатися, і щоб мати, знаєте, вже таку загальну, <laughs> загальну широку картину всього, що може відбуватися в наших посівах з соєю. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!